Ей, йоу! Привіт! Ми вирішили змінити декорації. Мабуть, такий варіант вам більше подобається. Е, фу, так, все, репліка закінчилась. П'ємо, сидимо на Бродвеї, п'ємо чай. В Олексія кава, в тебе кава?
Sure.
В Олексія кава. Чай коштує долар, мені дали без цукру, гади. Сподіваюся, що тут трохи вітер дує, сподіваюся, що все нормально буде чути. Ой, автобуси поїхали. Коротше, е, жизнь только начинается. Ну, тут реально класно. Тут атмосфера така незвична. Навколо деревця і тут такі величезні хмарочоси і вообще. Фух. Все, не маю що більше казати. Побачимося завтра.
Oh, say, can you see by the... <laughs> What up, everybody? Це знову я. Скажу так, трохи привикаєш до цього темпу, привикаєш до легких сніданків з прикольними булочками, в яких просто офігенне масло. Не знаю, чого в нас такого масла немає, але мені це масло дуже подобається. О, yo, that's my man. Е, скажімо так, вчора виспались нарешті. Це таке найяскравіше враження з вчорашнього дня. Дуже класне ліжко, реально, настільки м'яка перина. І знову зустріли наших друзів молдаванів. <laughs> Це доля, тепер ми з ними пов'язані якимись незрозумілими зв'язками. От. Так що зараз допиваємо кавусю. В принципі, в принципі, мені подобаються ці сніданки, тому що зранку вдома привик напихатися, напихатися, наїдатися. А тут ти тримаєш себе зранку в такій легкій формі, шлунок не забитий. Так що, в принципі, that's it. Alrighty then.
Нажимай на стоп.
Нажимаю на стоп. Все, peace.